По якому питанню?
По вопросам порушень земельного законодавства.
Ну, тут є начальник управління.
Нет, нам нужен именно он, потому что он мне прислал письмо без своей подписи. Он должен прийти и подписаться.
Вам письмо без своєї підписи загнав?
Да. Вот мне пришло письмо От имени Казака.
Дайте, будь ласка.
Я хочу, чтобы Казак расписался там. Именно Казак.
О, Федаку, Ступак, Залізничний. Ну, тут лист на Ступак Лариса Василівна, проспект Залізничників, ЧОП.
Це що йшло на Круглий Іван.
Нема вашої підписи на цьому листі.
Я хотела бы знать, это документ или нет? Мне нужна обязательно там его подписи.
Ну, без подписи нет, конечно.
И что это было?
Я поняття не маю.
Конверт, штемпель есть, все есть.
Так чоловіка не було просто.
Зараз.
Так же в кабінеті і відправили лист. Все, ну що, не прийшов чоловік.
Хорошо.
КРУ до нас направило листа, там ви, напевно, зверталися з якихось інших питань.
Вы мне, пожалуйста, не рассказывайте историю этого листа.
І в якійсь частині.
Вот есть факт. Вы мне прислали письмо. Это прислали вы? Это инспекция прислала? Письмо вы пислали?
Дайте що зараз я виясню, да.
Ваше письмо? Где подпись начальника?
Лист від 17.03 заступнику Федака, фінінспекція, і Ступак, залізнична, ЧОП. Від 17.03, подивіться, за чий зареєстрований і коли пішов.
Так, фінінспекція.
Прийдете і скажете. Ну, є за підписом.
Как хорошо, что у вас есть подпись. Может быть, там тексты не такие?
Є за підписом, є, от бачите. Оцей сам
А це підпис начальника чи когось іншого?
Начальника.
Почему у меня нет подписи? Почему вы мне прислали письмо без подписи?
Ну, це-
Может,
Може, ну, тут
Прикра випадковість.
ще навіть я оцей лист розписував, це, прошу надати інформацію.
Что делаем?
Ми вам зараз зробимо цей лист.
Вы мне даете этот экземпляр, а себе забираете мой.
Да, да. Тільки за цього?
Нет. Теперь по сути вопроса.
Ну давайте.
Год назад я впервые обратилась к вам по поводу того, что коммунальное предприятие «ЧОП-проект» в ЧОПе захватило незаконно на протяжении 2013 года, 2013 года, две земельные делянки. Вы мне тогда дали ответ, вот мы общались с пани, мы приходили сюда, общались, дали ответ, что у вас нет возможности проводить проверки, и чтобы провести проверку захоплення земельной делянки, я, Ступак, должна была сделать вам топографическую съемку, еще какие-то карты, кучу Материалов, чтобы вы могли выйти на проверку.
Да, вот.
Я этот ответ послала в областную прокуратуру, областному прокурору.
Коротше, добре, добре, ми вже знайшли, добре. Ми вже знайшли лист.
Я написала скаргу на этот некорректный ответ, в котором мне предлагалось самой изготовить техническую документацию на земельную делянку, которую захопив ЧОП-проект. Я, фізична особа
Чтобы вы могли дать ответ.
Можете найти этот ответ, он у вас есть, почитайте. Я оскаржила его в прокуратуре. Областной прокурор направил вам повторно листа, чтобы вы провели проверку и надали мені відповідь. Я получила відповідь от вас о том, что вам запрещены проверки только с разрешения Кабинета министров, проверки вы не проводите, но вы ждете, когда вас поставят в план проверки, и мне потом сообщите, когда будет проходить эта проверка. Прошел год. Я пришла узнать, проходила ли эта проверка, какие у нее результаты. Второй вопрос. И третий. Исходя из этого письма, которое у меня под большим сомнением его правдивость, так как оно без подписи, исходя из этого письма, міське комунальне підприємство «ЧОП-проект» незаконно використовувало одну земельну ділянку по вулиці Вербова, 1А площадью 672, 0,672 га. Я хотела у вас спросить. Год вы подтверждали, что она незаконно використовує одну земельну ділянку. Де друга земельна ділянка? Вот эти три вопроса.
І як було покарано за незаконне?
То есть твое звернення первичне було, там упоминалось дві ділянки, да?
Конечно, ну ты же знаешь, что у нас базар на двух земельных делянках.
Дивіться.
Получается из этого письма, что одна земельная делянка законна.
Давайте ми вас вислухали.
Все, три вопроса.
Два питання були вроді, ні?
Нет, три.
Ну, добре, дивіться, по цьому, по самовільному заняттю, тоді, я пам'ятаю, ви підходили про топогеодезйомку і так далі.
Леонела Михайлівна більш володіє ситуацією.
Ми вам відписали іншого листа були, ми ж з вами тоді говорили, що да.
Я уже сказала об этом, що ви написали іншого, що ви не можете провести перевірку.
Да, ми написали вам інше, що на даний, да, але все рівно описали, ми не можемо провести її на сьогоднішній день тільки за згодою Кабміну. Але саму документацію ми мали право, і тоді ми вам відписали, що воно вже на час вашого звернення були оформлені документи, і вже порушень на час ну, розгляду документації порушень не було.
А я просила вас в заяві на час, чи я вас просила за 2013 рік?
Ну, за 2013 рік ми не можемо якби заглядувати взад чи не взад.
Я про що вас просила?
Зараз було призначено перевірку слідчого прокуратури, і вони вже нам якби в процесі кримінальної справи мають ставити любі запитання. Да. І вони нам поставили запитання по цій земельній ділянці 00672, про яку ми і написали.
А по іншій не поставили.
Поки що по іншій не поставили.
Тобто по іншій земельній ділянці ситуація вам невідома, так?
Ну, ситуація по іншій земельній ділянці на час перевірки тоді і зараз ми розглядаємо документацію, ми бачимо, що воно якби на даний час оформлено. По тій земельній ділянці, на тій земельній ділянці, тому що нам прокуратура, я не знаю, правда, чи я маю право говорити в справі, там, ну, якщо йде кримінальне
А чому ж ви пишете, що вона використовувала незаконно?
Ну, вона заявник, вона заявник.
провадження. Значить, вони нам додали копії договорів оренди, які були укладені на місце, ну, на торгове місце або там на якесь покриття, да, там, Невірно асфальтне покриття. І ми тоді можемо, маючи підстави які, що воно використовувалося, ЧОП-проект, так як були укладені нікчемні договори ці оренди, то ми можемо зазначити, що да, в такий час, з такого по такий рік вони могли використовувати цю земельну ділянку, тобто так як на час не було оформлено ЧОП-проект документів на земельну ділянку, можна ставити питання як самовільно.
Ви не написали, що можна ставити питання, ви написали, цей період земельну ділянку було самовільно зайнята МКП ЖКХ ЧОП-проект.
Що є самовільно. Це. Да.
Самовільно.
Ну, маю на увазі, що
Чому?
Самовільно використовували.
тому із-за того самовільно.
Так ви ж казали, ви не можете в 13 рік заглянути. А тут заглядуєте. Так ви можете чи не можете?
Дивіться, як ставиться питання. Ви нам написали в першому зверненні.
Питання ставилось лише за 13 рік. Воно так, як ставилось, так і тепер стоїть. Але ви рік розказували мені казки, як ви не можете вияснити і заглянути в 13 рік, але коли слідчий вас питає в рамках кримінальної справи, виявляється, що могли заглянути в 13 рік, і вона використовувала незаконно.
Да. Ну, законно, незаконно, все рівно ми вжити заходи все рівно не могли, бо на той час, коли ми проводили.
Так? Так законно чи незаконно? Це лист брехливий?
Не брехливі.
Ну, у вас без підписів, значить брехливий, а в них з підписю,
Значить, незаконно.
Да.
значить нормальний.
Значить, незаконно використовували, так?
Да.
Незаконно. 13 рік.
Незаконно. 13-й.
Чому одну земельну ділянку, що з другою?
По іншій нам не ставили питання, і у мене договорів оренди.
Я вам ставила питання двічі.
Прочитайте лист.
Ваша
Дивіться.
Двічі.
заява від коли була подана?
Шукайте, будь ласка.
Прочитайте лист.
В 14-му році.
Ні. В 13-му році, ну.
14-й, початок січень, десь 14-го.
Початок 14-го року.
Лариса Вікторовна, там є ваш лист, нехай прочитає.
Січень 14-го. Це не мій лист, це ескроу.
Чому ви на мої систематичні повідомлення про захоплення земельної ділянки рік?
Дивіться, я вам...
Вам не було ніколи відповіді?
Ні, було відповідь.
Ви мене не чули? Я тільки що розказала, яка була відповідь. Зроби топографічну зйомку, в якому форматі, і ми можемо провести.
Ні, ну, Лариса Васильівна, давайте вот так. Бо фактично ми, як контролююча організація, ми не маємо права робити ніякі зйомки, ніякі обміри.
Ну так
А це я маю робити?
тоді яка ви контролююча
Ніякі обміри.
А ви тоді хто тут?
організація? Тоді яка ви...
Ми маємо, наше завдання перевірити. І якщо там є,
Так не перевірили за рік, чуєте?
Та ви ж не маєте права, ви тільки що сказали.
Ви за рік не перевірили, не мали права.
мається на увазі до тих пір, коли ми мали право, то ми виїжджали на перевірку.
А ми і тепер не маємо можливості.
Но зйомки якісь робити, за який рахунок ми мали робити зйомки?
А це мала я робити?
Ну ми не
Я заявник? Чому ви мені написали, що я мала то робити? Ви на якій підставі то написали? Який юрист вам то погодив? Ви заявнику, я вас повідомила про захоплення земельної ділянки ЧОП-проектом, і ви мені запропонували оформити їм землю?
Ми вам не запропонували.
Візьміть лист, будь ласка.
Ми, напевно, записали, що який порядок.
Ви запропонували. Будь ласка, підніміть цей лист. Він був в 2014 році, в лютому.
От ви є, тільки що ви сказали, що ви є контролюючий орган. Ну як ви його контролюєте?
Вас незаконно захватили землю.
Я вас про це повідомляю тричі.
Ви написали.
Всі матеріали про наявність землі нам наші інспектора звертаються в Держземагентство.
Секундочку, секундочку. Так.
Надайте нам матеріали. От є там ЧОП, цей ЧОП проект.
Ми би дуже хотіли, щоб у нас була своя геодезична організація, ми могли би
Секундочку, секундочку. Є повідомлення громадянина України, що є незаконний захват.
Тричі, тричі.
Ваша задача як контролюючого органа.
Наш інспектор, навірно, витребував матеріали з Держземагентства.
Навірно.
Навірно.
Надайте нам. Ну я не можу зараз пам'ятати.
Та ви ж мені відповідь надали, що ви не можете провести перевірку.
Добре, добре.
Ви рік не проводили перевірку, рік.
Вам же пояснили методику саму для того, щоб провести перевірку, які повинні бути матеріали.
Ви за рік не... Чому ви їх не зробили за рік?
І ми не можемо зробити матеріали. Ви не хочете цього зрозуміти. Це не наша компетенція робити матеріали.
Ви за рік. Ви не мали часу перевірити за рік.
Зрозуміло. Ні, це не їхня компетенція.
Витребувати.
А чия це компетенція?
Компетенція власника або ви як заявник.
Тобто власник має вам.
Або землекористувач.
Власник має мати матеріали, якщо він використовує землю, повинен
Він вам
Він вам надав матеріали?
мати.
ви написали власнику лист, він вам його дав?
Ну
Чопська міська рада.
Він вам його надав?
так раз он незаконно використовує, откуда у него?
Ви написали лист? Ви лист написали за...
Леонела Михайловна, хто це провірив?
Вона.
Ну, перший раз юристи дали відповідь, а потім ми вже перевіряли його документи.
Тихонько. Секундочку, була відповідь від власника.
Ну так вичекайте, ну так вичекайте, ви завжди, я розумію, що ви хочете доказати свою, що ви праві.
Ні.
Давайте ви підніміть переписку зараз, і ми її обсудимо.
Ви докажіть, що ви праві, все.
Ну то дайте, людина, от тут начальник управління, вона вам роз'яснює, я вам говорю.
Добре.
Вона нам уже роз'яснила, ми ж її знімали вже. Вона нам сказала, що ми виправимо і додатково вам надішло лист, дійсно розберемося і виправимо ситуацію.
Ну, у нас нема грошей, що ми маємо робити
Рік пройшов.
Я вам дам.
Мені заплатити?
проєктно-кошторисну документацію. Мені не треба. Вам сказали зробіть, треба надати документацію. Ви кажете, чого їм...
Ви тільки що сказали, що ви сказали, що власнику написали лист, щоб він пред'явив.
А чому ви мені сказали надати? То моя земля? Хто мав надати документацію? Власник чи я?
Власник мав надати, а не вони. Вони заявили про порушення.
Порушення, щоб провести і доказати це порушення, має бути документація.
Так.
Хто має її зробити?
Ми якби вживаємо закон.
Може вона має і доказати, що це порушення. Тоді для чого?
Они мне так и написали. Они мне так и написали в письме.
Для чого ви? Щоб зарплату отримувати? Для чого ви?
Ступак дали, не власник Ступак.
Людина вам пояснила, що є порушення.
Цей хто, Головнич?
Да, минулий рік.
Они мне черным по белому написали: сделай документацию, принеси.
Леонела Михайловна, Головнич?
И тогда мы, может быть, если Кабмин разрешит, проведем проверку.
Ну нема, ми не маємо, не мають права інспектора виїжджати на перевірку без дозволу Кабінету міністрів.
Зрозуміли.
Ну що ж ви...
Тоді вас правильно ліквідують.
А чому ви не спитали дозвіл?
Ви нічого не маєте права.
Так они находятся уже в стадии ликвидации.
Чому ви не спитали дозвіл?
Алло.
Ви мали подати заявку.
Головнич, зайди сюди і бери всі матеріали по Ступак, яку ти робив відповідь у 2014 році.
По ЧОП проекту?
По ЧОП проекту.
А то земельщиків матеріали, я думаю.
Ти відповідь, Леонела Михайлівна каже, ти перший раз відповідь сам готовий, давай сюди.
Ні, зараз ми ще я
Разговор снимай тоже.
Тут очень интересная контора, но мы вас предупреждали, что это добром не кончится. Мы ж вас по-людски, я вас предупредила. Говорю, давайте договоримся, я вам даю шанс. Быстро исправляйте свою эту позорную ошибку, и я не буду никаких действий предпринимать.
Так,
Но вы же пальцем не шелохнули. Более того, вы же мне дали ответ, что у вас нет возможности проверить ничего.
в смысле не шелохнули?
Там вообще нет порушень, вы мне написали. А теперь вы пишете, порушення есть.
Правильно, на час розгляду вашого звернення ви писали
Да.
Порушень не було?
перевірити законність надання земельної ділянки
Ну, тут розбираємося.
В 13-му році, в 13-му році чорним по білому написано.
і її використання.
І тоді не було порушення, зараз з'явилось.
Ну, а ви.
Ви надали дві різні відповіді, це кримінальний злочин.
Я сказав, що ви.
То до липня 2014 року воно
Воно оформлено.
Використовувалось незаконно.
автоматично незаконно.
А ви це покривали. Ви займались корупцією, це корупція.
Ні, ну
Ви
Що це ми
оформлено.
покривали.
чому покривали? Будь ласка, якщо ви так говорите, то ви маєте дати підтвердження.
Ви написали, що вона використовувала самозахоплення? Самозахоплення?
Во, це є підтвердження.
Вот підтвердження. Самозахоплення?
Підтвердження, от тут тепер, коли нам надали ці договори оренди, їх ніхто ніколи не міг надати.
А чому ви до тих пір не перевірили? Я ж вас повідомляла, що незаконно здається контейнери чужі.
О. Ну, я тепер не
Я ж вас повідомляла про це двічі.
Может быть, вы должны были в прокуратуру обращаться, имея такие сигналы, в первую очередь, если вам не
можу вам підтвердити.
В цих діях я вбачаю корупційні дії.
дают документацию в сроки.
Це є корупція. Ви рік покривали незаконне захоплення земельної ділянки. Що робимо з іншої, другої земельної ділянки? Я вас зараз повідомляю офіційно обох, що інша земельна ділянка використовується також незаконно.
Угу.
Я вам навіть розкажу, як це можна перевірити, бо ви ж тут бідні не знаєте, ви ж інспектори.
Угу.
Просто гроші получаєте, ви не знаєте, як перевірити, я вам підказую. От вона там за щось получала прибуток, в небі була, діяльність була в небі, бо земельної ділянки ж не було. Ви ж підтверджуєте, що не було. А діяльність була, гроші зароблені за ринкову діяльність. От узнайте, де у неї, викличте її сюди, запросіть у міські ради, де договора, з ким вона, на якій земельній ділянці.
Да.
Що іще вам треба підсказати, я підскажу. Але на даний час це виглядає як корупція саме вашої структури.
Нехай дає сюди.
Ми були в прокуратурі, в міліції, ми все зробили. Ми завели, відкрили 3 кримінальні провадження. Лише ви, лише ваша структура досі покриває порушення. І це ще не все, у мене багато таких фактів.
Далі, як покарано? Ви ж контролюючі, так?
Угу.
Повинні були, раз ви доказали, що вони рік оцю ділянку використовували незаконно, ви ж повинні були штраф виписати або ще щось, так?
Угу. Ну.
Ну,
Санкции якісь.
Ну,
які санкції?
Ми не могли
слышали?
А ви не могли.
виписати, тому що вони на час, уже коли ми розглядали ще в січні 2014 року, у них були правовстановлюючі документи.
Угу.
Не було в січні, не було, не кажіть неправду. В січні у них не було правовстановлюючих документів. Покажіть мені їх.
Копії.
У вас є копії? Ви ж розбирались?
В лютому, то ви пізніше звернулися.
В лютому було рішення сесії,
Про затвердження проекту.
Звісно, я вам казав, найде папір.
який потім скасовано.
Затверджує
Рішення сесії було скасоване.
2014
Тобто ви зараз, тобто нас цікавить відповідь.
Вони були скасовані.
Тобто вони за це
Не маючи матеріалів,
тобто вони не були покарані.
А візьміть матеріали, будь ласка, візьміть матеріали, поговоримо ґрунтовно і закриємо тему.
Тобто не були покарані, от і все. Люди безкарно використовували рік земельну ділянку.
При цілій інспекції, скільки у вас штат в вашій інспекції?
Так виходить? Чи ні?
Скільки людей тут працює?
Тому що ви їх не могли.
И отдельно у приймальні громадян.
Тому що ви не могли їх покарати.
Уполномоченный.
Зато ви і не маєте грошей, щоб поїхати. Тому що ви не караєте злочинців. Тому що ви покриваєте корупцію. Тому що ви, навірно, отримуєте гроші іншим.
Ні, ви дуже, дуже, дуже красиво говорите, що ми не караємо злочинців, що за то не маємо гроші.
Це логіка. Це логіка.
Гроші фактично йдуть у бюджет, нам гроші не йдуть.
Это админка, да?
І ми
Я дорогу грошей не буду
Могла бы быть. Они сроки протянули.
Розумієте?
Знаю.
Тут фактично, якщо ви, я зрозумів, по двох ділянках вас цікавить питання. Леонела Михайлівна, по другій ділянці відповідь є, так? По першій ділянці, що там за перша ділянка?
Ну, перша ділянка 0 площа.
У вас є взагалі якісь документи на ділянку? Покажіть нам. Покажіть, ви ж проводили перевірку, покажіть. Де матеріали провадження по тому?
Чекати тоді.
Почекаємо, ми маємо час.
Ми маємо час, ми для цього прийшли, ми зібрались, маємо натхнення, на кінець поставити всі крапки, що відбувається з захопленням земельної ділянки.
Натхнення. Чтобы до вашей ликвидации успеть поставить точки над «и».
Але це ще не все.
Та наша ліквідація до 1 квітня.
Слухай, про ліквідацію ми ці сказки вже чули в фінінспекції.
І міліція.
Да, і міліція
Ой, а железку у нас в Ужгороде ликвидируют уже 10-й год.
все. А основна ліквідація — це лише переписка таблички. Була Чопська митниця, стала Ужгородська, Закарпатська, а люди ті ж.
Ні. Ви не хочете зрозуміти тому. Коли люди в підвішеному стані більше року, люди сидять у підвішеному стані.
А я жию 24 роки завдяки вашій інспекції, яка не контролює, не виконує свою роботу.
Якщо ви не хочете, Чекайте.
Я 24 роки в підвішеному состоянні, тому що ви займаєтеся корупцією.
Чого ви мені говорите, що я займаюся корупцією?
А ви тут працюєте, ви посадова особа.
Ми вам тільки що доказали, ми вам доказуємо.
Я посадова особа. Я вам сказав, я вам сказав, людина прийде, ви з людиною розмовляєте. Чого ви зразу мені виклик?
А ви не маєте відношення до цього?
Я маю відношення, але я не хочу, щоб мене обвинувачували.
Звинувачували.
Перестань.
Чого ви мене обвинувачували?
А чому ви, якщо ви не хочете це
Перестань.
Я не
робити, розбирайтесь, будь ласка.
Як робити?
Розберіться, і ми не будемо вас звинувачувати.
Розберемося. Я вам сказав, я вас за то запросив, щоб не розібратися.
Ну, 2 года, вы меня извините.
Ви чуєте, Рік люди розбираються.
Слушайте, мы год вам дали, год. Я Я пришла к этой женщине и сказала, мы даем вам время.
Мені ви рік дали. Рік.
Лариса Вікторовна, лист відписували ви, тільки що самі сказали, що да, ви давали.
Лист, оцей лист, Резолюцію я ставив, прошу надати інформацію.
Да. Да. Вот. Тобто ви займалися цим питанням.
Надати інформацію.
Ви займалися цим питанням. Ви мали тримати це питання під контролем. Ви мали, так як ви розписували цей лист. Де відповідь?
А тепер вам А тепер ви подивіться, якщо ви вмієте читати, прочитайте, від кого цей лист прийшов.
А тепер ви розбираєтеся.
А від кого?
Прокуратуры, фининспекция и прокуратура.
Ну, все.
А роли не играет, от кого пришел. Вы не контролировали это.
Юрий
Вы не проконтролировали.
Цей лист і відповідь то пішла в фінінспекцію.
Ясно. А результат?
А мне, а результат? Вот этот?
Без підпису.
Підпис Козак, не Годя. Ти відповідь давав.
Що це за відповідь?
Ну, я першу готовив відповідь, і далі потім прийшли, вони їх відповідь не влаштовувала, далі
Що це за
Принеси відповідь.
земельщики розбиралися.
Зараз
Принос відповідь.
Ну, у нас виходящої немає, вони у всіх матеріалах земельщиків мають бути.
мене теж не влаштовує. Що це?
У тебе немає відповіді, яку тобі готові?
Ні, виходящої в мене немає, тому що вони потім, наскільки я пам'ятаю, позбирали всі відповіді і
Дивіться, а документи є?
Ну, земельників.
готували.
А документи де? Всі документи.
Які документи?
Ну ви ж проводили перевірку. Ви ж по моєму зверненню проводили перевірку. Ви мені написали.
Я не проводив перевірку.
Проведено перевірку. Тобто документів у вас немає, ви мені пальцем з неба взяли оцю інформацію. Ви в небо дивились і писали, що вони законно використовують землю?
Це я писав?
Перший лист, на який мені надавали відповідь, готували ви.
Да.
Дайте мені документи, ви там щось перевіряли? Ви ж мені написали, порушень нема. Раз порушень нема, ви перевіряли. Дайте документи.
Копії документів, які ви перевіряли.
Покажіть мені копії документів. Згідно закону про звернення громадян, я маю право ознайомитися з кожним документом. Покажіть мені його.
Перевірки.
Ви ж написали, порушень у ЧОП-проекта нема. Покажіть мені докази, що
Основання.
Ви говорите, що Дзвонять. Кажу, яке наше питання, зараз я дивлюсь. Тут одно з цих питань наше, оце. ЧОП-проект, одно питання.
От у вас питання.
І є кримінальна справа. По цій кримінальній...
Захоплення земельних ділянок загального користування земельних ділянок.
Кримінальна справа, Лариса Васильівна, кримінальна справа відкрита по одній земельній ділянці, не по двох.
Чому по одній?
Ну, то вони ж надали.
Хто вам сказав, що по одній земельній ділянці?
Ну, по цьому, що нам давала прокуратура, у нас лише по цьому.
Значить, всі кримінальні справи відкриті по всім земельним ділянкам.
Ми ж відповідь дали, а ви зразу, що от ви...
І здесь чорним по білому написано захоплення земельних ділянок загального користування.
Ну, ми вам
Кримінальна справа відкрита по одній земельній ділянці.
Кримінальна справа відкрита по двох земельних ділянках. По двох. На двох земельних ділянках.
Прокуратура нам надала одну.
Ні, це неправда.
Де?
Справа відкрита по двох земельних ділянках.
Ну так чоловік туди ходить постійно.
Це я
Ну, то чекайте, ну я ж не маю, якщо вони дали на одну.
Ну, от людина говорить, що на дві, значить на дві.
Ну, чекайте, ну, бумага нема.
Так нема питань, ми Тоді спитаємося, щоб ви нам дали по другій земельній ділянці.
Я зрозумів.
Нема
Так це одна і та ж кримінальна справа, не буде дві кримінальні справи. Це одна ділянка, один злочин.
Ну, а чому, чому не
А ви розділили їх як інспектора на дві ділянки.
Чого ми їх мали ділити?
Тому що вони по двох різних адресах, 1Б і 1А.
Якщо кримінальні...
А,
Вони ж
Через дорогу.
от в чому причина.
Да, причина вот в чем.
От.
Ну, давайте добре. Давайте прийдемо.
А ви на яку дали?
Ні, при
На А чи на Б?
На А.
чому тут?
А, зрозумів.
Да.
До Б ми ще не дійшли.
Значит, прокуратура виновата, что не
Сказавши А, нужно сказать Б.
А як вони
<laughs>
поставили вам вопрос о второй земельной делянке, так?
ж готувалися відповідь цьому прокурору. Що ви?
Прокуратура областная или районная некорректно поставила вам вопрос?
Вони нам то, що надали у матеріалах кримінальної справи, то ми маємо.
Кто вам некорректно поставил вопрос про одну земельную
Давайте.
Я вже пере...
делянку? Областная прокуратура или районная?
Думаю, що районна. Що з районної був прокуратури.
А чого ви тоді не обратили внимання на заяву Лариси Ступак, яка вам говорила, що там дві ділянки?
Идем к рішенню. Три заяви, три.
Тобто ви звернули увагу на звернення прокуратури, а не Лариси Вікторовни.
У вас є заява? Ви ж щепетільна жінка. У вас має бути заява. Дайте вашу заяву, з якою.
Будь ласка, підніміть моє провадження. Тут все моя переписка.
Ви чуєте, що я говорю?
У вас діловодство налажено?
У вас була заява ще від Лариси Вікторівни, але ви звернули увагу лише на заяву із прокуратури.
Піднімайте.
Чого ви не звернули увагу на простого чоловіка, а звертаєте на прокуратуру?
Щоб полнота була, да.
Леонардо Михайловна.
Давайте, ви зараз тільки що сказали, що вони в січні 2014 використовували земельну
Де є відповідь?
Так.
ділянку законно. Докажіть, будь ласка, документами.
Вони використовували без правоустановчих документів, таку ми відповідь вам надавали.
Ну, законно.
А, так і незаконно?
Без права встановлюючи
Ну,
Так законно чи незаконно?
це
було затверджено проект відведення їм та надано в оренду земельну ділянку.
Ви мені не дивіться, ви нам цю історію не розказуєте. Ви скажіть чітко, законно використовували на січень 2014 чи незаконно?
Згідно земельного законодавства.
Згідно земельного законодавства, законно чи ні? Вони посвідчили право, як пише законодавство, використовувати земельну ділянку можна лише після посвідчення права на неї. Було посвідчення в січні 2014 року?
Не було.
Не було.
не було. Тобто незаконно.
Так чи ні?
Тобто без правоустановчих документів.
Тобто незаконно.
Але ви мені написали, що порушень закону немає. Ви в відповіді мені написали, порушень закону немає.
Ай.
Не виявлено на час, коли ми пишемо.
А чому не виявлено? Чому?
Ну, бо
Я